Розпочалось відкриття експозиції з показу одягу дизайнера Маргарити Козак. Дефілювали моделі в оригінальних сукнях від кутюр. Завітали на мистецьку подію керівництво міста та представники управління культури, національностей та релігій облдержадміністрації. Зокрема, мер міста відзначив творчі здобутки Надії Борецької та її сина почесними грамотами.
Великі слова подяки хочу сказати Надії Анатоліївні, сину Вадиму. Дійсно прекрасні роботи. І ми в цьому році видали художники Хмельницького. Якраз Надія Анатоліївна в нас майже на початку. Авторський колектив працював, зрозуміло, не всі роботи включив, але, ну, по 5, по 4 роботи найкращих.
Надія Борецька вже 25 років створює твори мистецтва. Та за чверть століття художниця не вичерпала джерело свого натхнення. На створення нової експозиції майстриню надихнуло саме місто, адже вона народилась та виросла у Хмельницькому.
Надихнуло мене моє рідне місто тим, що такий чудовий день, ми будемо святкувати свято нашого рідного міста. Я народилася, бачила, як це місто розвивалося, як воно квітне.
Виставка «Осінній джаз» поєднала в собі твори одразу трьох митців. Серед них і дизайнер одягу з міста Житомир, яка була ученицею Надії Борецької. Маргарита Козак каже, на створення колекції «Танці над Бугом» надихнули роботи наставниці, а на втілення ідеї у життя витратила лише 10 днів.
Коллекция от кутюр практически полностью сделана вручную. Она недолго создавалась. Это порыв, скажем так, вдохновения. И когда у тебя вдохновение, очень быстро на самом деле все делается. Тут где-то 10 дней всего пошло на эту коллекцию.
Творам Надії Борецької притаманна різна тематика. Так, представлена експозиція складається як з квіткових композицій, так і з творів на філософську тематику.
Тут представлена колекція, яка називається «Танці над Бугом», от, яка присвячена нашому місту, святу, жінкам. Тут є серія просто квіткових таких от живописних робіт, багато дуже піонів.
Це вже не перша виставка Надії Борецької в художньому обласному музеї. Художниця вдячна за надану можливість знову представити свої твори та подарувала мистецькому закладу один із своїх диптихів із назвою «Перше кохання».